Якщо ти підприємець, то найчастіший страх — це вкладуся в SEO, а результату нуль. І скажу, що це в принципі нормально, тому що ніхто не хоче вкластися в інтернет і просто потеряти кошти і не отримати ніяких клієнтів і продажів. Ви знаєте, SEO – це не півроку тиші, як нам там розповідають деякі спеціалісти. Достатньо до 2-3 місяців для того, щоб почати вже отримувати перших клієнтів. А якщо ваш сайт не рухається, то, скоріш за все, хтось просто імітує процес роботи і ніфіга там не робить. А ще, знаєте, найчастіше SEO не працює не те, що SEO погане, а те, що вибрали стратегію чисто на осліп. Тому що SEO – це не лотерея. Тут треба все структурно та стратегічно аналізувати та робити таке SEO, яке буде працювати конкретно для вашої ніші або для вас, а не чисто якесь там глобальне. А якщо ви хочете зрозуміти, чи потягне ваша ніша SEO, пишіть мені в особисте повідомлення.